Слухаюся, Пак Чимін. Техьон Гемьон пішов. Малий засранець. Декілька днів по тому. Серйозно нічого не знайшов? Я сказав, що доручив цю справу Донгу. Чому доручив це йому? Тому що він кращий в цьому. Добре, нехай займається. До речі, що з волоссям? Пофарбував? А, так. Навіщо? Це зараз популярно на землі. Багато айдолів фарбують волосся. А ти яким боком до айдолів? Був би я людиною, вже б давно був айдолом. Ага, сто відсотків. Угу. І в чому мені ця дитина допоможе? Телефон задзвонив. Техьон поговорив з Догуном. Поїхали, Догун щось знайшов. Поїхали. Ну нарешті ви прийшли, Мору, радий знайомству. Давай ближче до суті, Догун. Не називай його Догуном на землі, він Чончонгук. Добре, Чонгук, що знайшов? Мору я... Мору тепер у нас Пак Чимін. Закрийся. Добре, добре, ну що там знайшов? Так, знайшов. Говорять, що від одного айдола відчули ауру демона-втікача. І як його звати? Мін Юнгі.